Друзі, вітаю! Сьогодні готую млинці на кефірі. Рецепт простий, приєднуйтесь, приготуємо разом. До теплого кефіру я додаю сіль, цукор, сухі дріжджі, перемішую. Додаю просіяне борошно, гарно перемішаю та залишу тісто відпочивати хвилин на двадцять. Всю кількість та вагу інгредієнтів, як завжди, вкажу в описі під відео. Далі я додаю яйця, олію, перемішаю та буду обсмажувати на сковорідці з обох сторін по хвилини дві. Якщо тіста налити мало, то отримаємо налисники, у які можна загорнути будь-яку начинку. Якщо налити тіста більше, то отримаємо млинці, які можна просто їсти зі сметаною. Ось і все. Смачного!